З біноклем на дахах будинків агенти російської ФСБ шпигували за відомими волонтерами і посадовцями міжнародних організацій у Києві, Дніпрі та Одесі. Агентурну мережу у столиці нейтралізувала Служба безпеки України. У відомстві розповіли, що спецслужба РФ дистанційно завербувала київського адвоката, аби встановити адреси перебування, номери авто і маршрути руху вказаних осіб. Він же залучив ще декількох спільників з трьох регіонів України. За вказівкою ФСБ вони приховано стежили за потрібними людьми, у тому числі з використанням оптичних приладів. Наприклад, керівник агентурної групи періодично облаштовував спостережні пункти з біноклем на дахах будинків навпроти офісів посадовців міжнародних організацій та волонтерів. Він узагальнював інформацію від усіх учасників осередку і єдиним звітом відправляв своєму російському куратору, кадровому співробітнику ФСБ, повідомляють правоохоронці.
Під час документування злочинної діяльності фігурантів встановили, що вони також коригували ракетні удари по оборонних заводах та енергооб'єктах України. При обшуках у затриманих вилучили 15 мобільних телефонів, які вони використовували для конспірованого зв'язку з окупантами. Також вилучили оптику та флеш-носії із доказами злочинів. Йдеться у повідомленні СБУ.
Слідчі служби безпеки повідомили затриманим про підозру за статтями про державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану за попередньою змовою групою осіб. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Також триває розслідування для притягнення до відповідальності всіх учасників ворожого осередку. До слова, напередодні в СБУ повідомили, що контррозвідка Служби безпеки запобігла кривавому теракту, який російські спецслужби планували вчинити на Київщині. За результатами спецоперації затримали чотирьох учасників агентурної мережі РФ, які готували підрив вибухівки на вході до будівлі, де дислокується один із підрозділів Сил оборони. Марта Занюк, телеканал НТА.